Йоу, народ, вітаю, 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 вітаю. Так, зараз я налаштую трохи стрімас. Якось воно це його. Камеру приберу, чат приберу. Сцену трохи збільшу. Давайте відразу додамо. Коротше, давненько я не грав в 7 Days. Не знімав, скажімо так, стріма. Ось я зайшов на сервер Ядерний борщ. Ось тут в мене десь була база. Тут стояли мої клейми. Зараз покажу. Ось тут я будував. Коротше, ось тут стояли клейми. Ось навіть старий клейм. Ну, це глюк, його там нема. Я новий переніс сюди кудись. В інший бік. Бачите, це глюк, його там нема. Хоча він чомусь світиться, не знаю. Глюк гри. Так, два клейми лише можна поставити. Ось така справа. Так, зараз я чекну, чи йде в мене трансляція. Трансляція йде в нас чудово. Я сьогодні без мікрофона, бо насправді дуже спекотно. Нащо вам моя пітнівша мармиза? Мене, коротше, зомбаки покусали. Мене, блін, капець як. Дивіться прикол. Коли нашого городка. Бачите, це від клеймблока світиться зелене. Але нюанс в тому, що тут вже нема клеймблока. Що його наче зніс. Але він, ну, має бути неактивний. Окей. Видаляємо. <laughs> На всяк випадок просто видаляємо. Коротше, така ситуація. Отут у мене був один клеймблок, ось тут був другий клеймблок. Оцей клеймблок, я там поміряв, він був рівно 300 метрів від PvP зони. Це, звісно, річ трохи далі. Ну, далі, да, тут було в мене, ну, типу, шахти, да, тут залізна руда є, тут десь вона, тут десь була, не знаю. Але прийшов якийсь гравець. Йо-йо, якщо ти бачиш цей стрім, вітаю. Ось, прийшов йо-йо якийсь, і, коротше, він мене цей його, ну, переселив. Ну, окей. Я не, як то кажуть, не ображаюся. Ось. Бо в мене не було, насправді, більше тижня, я так розумію. Да? Ну, треба поглянути, але, мабуть, тиждень пройшов. З минулого разу, як я тут був. Тому питань нема. Зараз погляну, де я там останній раз. Блін, я вже не пам'ятаю, де я тут останній раз бігав на сервері. Та, мабуть, ну, дивіться, у мене 6 днів.
Ага, 10 днів тому. Ну все, да, типу. Да, вже 10 днів пройшло, так що. Звиняйте, бананів нема. У мене зараз таке нехиле зараження. І, на жаль, зараження, да. Нагадую, це мене покусали не зомбі, це я піньок зламав, хотів меду. Рой таких злих, не знаю, бджоли чи що воно таке. Напишіть в коментарях, я не знаю, що це за тварини. Вони дуже сильно мене покусали. Вони відразу накинули дебаф майже 2%. А мати відео, але я вирішив, чому б і не пострімити його. Давайте забіжимо, просто глянемо, чи є взагалі якісь ліки. Можливо, у нього є мед. Теоретично, я читав об'яву, зараз я вийду з-під торгаша, я вам покажу об'яву адміна серверу, що вони прибрали їжу торгаша.
It fucking figures you're my last.
Ну, зараз ми це якраз і перевіримо.
Oh, look, another dumbass stumbling in.
Їжа, ні, їжа є, дивіться, ядерний борщ продається. Ну, типу, окей. Так, банка меду є, боже мій, дядько, ти мене прям майже врятував.
Shit, man, I treat you that good and you don't even fucking tip me.
Але мені треба дві банки меду. Ось в чому справа. Щоб ще продати йому, біс його знає, в мене нічого нема, да?
Selling to even a dumbass like you.
Може набоїв продати? Давайте я йому продам 90 набоїв. 90 набоїв. Так, це, звісно, не дуже розумно. Я розумію ваше негодування, хто там дивиться.
Cha-ching. Thank you, buddy.
Але, хлопці, ну краще, блін, так, ніж здохнути від зараження. Так. Ще ми якісь квестики поробимо. Ну, ніч все ж таки наступає. Це якась зльотна мотоблок, не знаю що. А, це тут хтось зробив шахту і заклався. Але шахта там капець яка глибока. Обережно, бо якщо я туди гепнусь, то. <laughs> Коротше, ви поняли. Так, біжімо. Ось тут я прокинувся, у мене там є запис, тут десь я зліз, коротше, з цього будинку чи з того, де першу ніч переживав. Звісно, річ, вже багато води втекло з цих пір. Так. Насправді в мене нема нічого. Ні транспорту, ні ключа, щоб розбирати оці всякі трансформатори та машини. Ну, блін. <laughs> Ну нічого. Не будемо горювати, будемо танцювати, да? Поїхали. Беремо завдання. Просто всіх вбити. Окей. Ну, і вбиваємо їх. Десь ще птах був.
А, там ще була книжечка, чудово. Це першого рівня завдання, бо я ще не вкачаний, хлопці. У мене ніфіга нема. Тому, ну, типу, мені взагалі любе завдання ок, ок, ок. Бо я ніфіга не вкачаний. Тут хтось є, є. Чудово. Треба встати, бо я не люблю ось шкіру забрати. Я люблю, коли постріл гарно йде, але у каструльку знайшов, оце чудово. Це можна зварити водичку. Блін, от чому я коли завжди заходжу на stream, в мене починається перевантаження серваку. Ну, насправді недовго тут йде. Ну, будемо відверті, да, там пару хвилин, але. Блін. Ще хтось є. О, тепер все. А де тут лутова? Ага. Здається, лутову я вже знайшов. Блін, як ви думаєте, в мене є одна відмичка? <laughs> Повезе мене? Ні, чи не повезе? Я вірю в те, що не повезе. Блін, з моєю вдачею зараз вона зламається і все, капздець. Перезаряджаємось. А ламати 2000. Капець. Нема відмичок, бачиш. Я мед другий не випив, зараз спаде ця штука, я спробую за 9 хвилин розбити. Це, звісно, вибачаюсь за увлекательний контент, але вже як є, да. Та там, скоріш за все, якась фігня випаде. Давайте не буду витрачати на той час. Модифікувати. О. О, ось так. І використати це і поїсти треба. До речі, треба їсти яйця. Вони і сирі нормально дають, і такі. Я, знаєте, давайте зламаємо, фіг з ним. То зараз стане ніч, я хоч трошки закрию ці двері. Сламанець. Все одно до торгаша я б не встиг за там хвилину добігти, да, здати завдання. Пробуємо тоді вже відкрити цей сейф. Все одно, ну, що робити вночі, да? І потихеньку будемо виходити з будинку, бо можуть збігтися зомбаки нічні. Теоретично у них дуже добрий слух. По новинам серверу, тут у торгаша, ну ви бачили, що є їжа, да? Але більшість їжі, напоїв прибрали.
Цю ідею я давно вже висказував ще на версії 1.4 гри, да? Ну, нарешті адміни вирішили, як то кажуть, додати трохи родзинки, да? <laughs> Прибрати оце все. Нагадати гравцям, що треба самим здобувати собі їжу, готувати її, збирати, таке інше. Ну, я це підтримую, мені це подобається, чому б ні. Хай буде. Так. Давайте ми зараз ламаємо цей сейф, вже 500 хп залишилось. Дуже сподіваюся, що він зламається скорше, ніж моя сокира. <laughs> Як спекотно, капець. Так, сьогодні я буду без камери. Ну, вже, вибачайте, дуже жарко. Так. О, ручку знайшов. А ручку, здається, можна модифікувати, поставити сюди. Чудово. То тепер в мене гвинтівка стала більш потужнішою, бо кожна модифікація додає шкоди. Ну, типу, чим більше модів, тим більше у тебе шкоди. В принципі, це добре. Тут ще мотоциклет якийсь валяється. Ну, звісно, річ, він замкнений. Так, хто тут у нас? Якась подруга. Ого, ніхрена собі. Дуже сподіваюся, що він застряг. Якось я не очікував на таке чудовище. Знаєте чому? Тому що хтось може бути високого рівня тут біля мене. Ну, мабуть, не мій четвертий рівень викликав цю потвору. А здохнеш ти чи ні? Боже, скільки в тебе там життя? А, 2000. І питань нема. І ніфіга не випало. Ну, як завжди. Набоє втрата. Там лутова непогана. Про неї мрію. Ну, давайте ми зачинимо ворота на всяк випадок. Ось тут непогана лутова. Так, блін. Ого. Прикол. Шустрі. Тут ще мають бути. Так, а ну, пішов. Геть. Давай не вмирай. Не зараз. Так, два бинти, блін, я витратив на цих, блін. Не знаю даже <laughs> навіть як їх назвати. Десь я ще знайшов банку меду, типа, да? Ну окей. Це, мабуть, випало, да, в луті випало. Ну, добре.
Так, що тут лутовий? Лутовий, як завжди, якась фігня, але най буде. Краще, ніж нічого. Якесь сміття валяється, да? Ось таких от прихованих купках сміття може бути, коротше, мапа скарбів. Так. Привіт, каже. Ну, привіт, привіт. Привіт, привіт. Привіт. Ой, щось я якісь матюки пишу. Привіт. Це щось не на тій мові. <laughs> Привіт. Так, давно мене не було, коротше. Дуже давно. Мабуть, знаєте, ми дочекаємось перевантаження серверу ось десь ось в цій локації, да? Більш-менш безпечна паркан, бо паркан. Хоча подивимось, зараз, може, збігаємо ще кудись щось лутаємо. Там лутова, це, здається, мішки, да? Якщо я не помиляюсь. Що ні, це не мішки, це курятник. Блін. То не мішки, то курятник. Мені треба було б таблетку цю білу, але пілулку, чи як вона називається. Але її, блін, нема. Ну, просто нема. Ворота, якщо що, туди буду тікати. Давайте перезарядимо зброю, кудись поліземо. У нас є цілих 2 хвилини. Да, тут зомбі є, але там курятник. Там, здається, шкіряний кейс був, да? Якщо я не помиляюсь. Така не дуже цінна, коротше, це. Лут. А ось тут непогане лутова. Тут я, здається, і переживав ніч минулу. Ну, першу. Червону ніч. Так. Погана лутова. Машину ніхто не лутав, ну, тому що <laughs> вона чорті де стоїть. Але в ній, і, відверто кажучи, лутати не можна. Якась лутова. Куди було? В тому кутку. Окей. Так. Давайте заглянемо, що там коїться. Дякується, як завжди. Блін, таке відчуття, що ніби заново відновилася ця локація. Може, і відновилася вже, скільки мене тут не було. Так. Ну. Ну-ну-ну. Блін, я не пам'ятаю, де основний лут. Десь тут, мабуть, всередині.
Блін, як він налякав мене, капець. У мене і так життя небагато. Воно ще стає до мене, дурне. Да, вона рестартнулася, локація. Блін, але ж де ж лутова, я не пам'ятаю. Десь, коротше. Ну, тут не дуже жирна локація, м'яко кажучи. Хтось, коротше, тут був ящичок, я так поняв, його прибрали. Ну, добре. Можливо, я просто не туди зайшов десь. Тому болоті, скажімо так. А, ось лутова, все, я знайшов його. Я просто трохи не туди, коротше. Як то кажуть, повернув не туди. Забираємо лутець. Тікаємо. Так, сейф тут вже зламаний. Можна ще оце зібрати. Це пластик. Жалюзі це. Блін, та не вікно. Жалюзі — це пластик, який дуже швидко збирається. І він вам, ну, точно стане в нагоді. Так, хлопці, дівчата, у нас перевантаження серверу, тому я дуже хутко виходжу. Туди залізу наверх. Все. На цьому поки що ми стрімас зупиняємо. В принципі, але я повернусь.